У неділю у театральному сквері зібралось багато людей. Дорослі і діти прийшли відзначити Колодія – традиційне українське свято на честь весняного пробудження природи.
Дійсно, Колодій – це традиційне українське свято, яке відмічалося наприкінці зими, і в ньому приймали участь жінки. І ми сьогодні вирішили відродити цю українську традицію. Ми зробили таке свято по стандартам українських народних свят. І, крім того, основною стравою цього свята є вареник з сиром. Тому ми сьогодні пригощаємо стравами вареник з сиром, з картоплею, з капустою і чекаємо містян, які обов'язково завітають на наше свято. Але головне, що ми хочемо цим святом показати, те, що українські традиції, попри багато років, у нас не було свята Колодія, воно називалося Маслениця. Але в нас є свої українські свята, які ми відроджуємо, які ми любимо, які ми хочемо популяризувати серед населення.
На локаціях можна було зробити тематичні світлини, послухати народні пісні від хорових колективів, а також придбати сувеніри під час ярмарку продажу виробів ужиткового мистецтва. Долучилась до нього і Олександрійська Це Бе Ес, заздалегідь підготувавши двісті п'ятдесят патріотичних брошок.
Бібліотекарі з любов'ю підготували такі гарні поробки, такі брошки, бавовна, кульбабка, отаке гарне патріотичне сердечко, отаку гарну синичку. І е, продають сьогодні ці сувеніри. І всі кошти збирають в скриньку благодійну на допомогу Зе Се У. У нас сьогодні дуже гарна мета. Ми збираємо, наша, наша бібліотекарка е, збирає для свого чоловіка, для сто двадцять четвертої бригади на тепловізор. Ми дуже хочемо, щоб всі поробки послужили для наших захисників гарним вкладом у придбання тепловізора. Серед двохсот п'ятдесяти призів сувенірів є дев'ять призових сувенірів, в яких знаходиться така записочка, в ній написано «Вітаємо, ви виграли приз». І це будуть порції вареників з капустою, з картоплею і з сиром, які ви можете почастувати безкоштовно, якщо купите цей сувенір.
Головною обрядовою стравою на Колодія є вареники. Саме варениками з щедрим додаванням сметани, а ще варениками з капустою та паровими варениками з картоплею із засмажкою частували у театральному сквері.
Вареники ми ліпили ліцей сімнадцять. Сьогодні зранку раненько прийшли господині, наші вчителі, техпрацівники і директор, звичайно, наш керівник. І наліпили вареники з картоплею в макітрах, гарячі.
Настрою додавала і народна театралізація.
Також під час свята Колодія можна було позмагатись у різноманітних конкурсах разом із дітьми та взяти участь у лотереї. Ми запитали в олександрійців їх враження від національного свята.
Дуже гарно пройшло святкування. Якби ще погода й надалі дала можливість людям розвіятись, висловитися своїм, поділитися своїми думками, купити символи України, допомогти Збройним силам. Виграла сьогодні вареники з сиром, одну порцію.
Ми очікуємо цікавих сюрпризів, мабуть, для нас і для малих, і для дорослих, е, смачної їжі, е, цікавих сувенірів. Ми вже трохи тут підкупилися. Ну, ну і, звичайно, ми дуже раді, що кошти йдуть на З С У, і нехай Бог допомагає нашим хлопцям і нашим, і всій нашій Україні.
Скуштувала вареників з сиром, бо кажуть, що це на оце вареники з сиром – це традиційна на страва на Масляну. Дуже задоволена святом, воно таке масштабне, все місто зібралося і гості міста.
Були дуже смачні вареники, хот-доги. Виступало багато різних гуртів. А найголовніше в цьому те, що всі зібрані гроші на цьому святі йдуть на допомогу З С У.
Традиційним елементом гулянь на Колодія є спалення величезного опудала, що символізує проводи холодів, прихід весни та усього нового. Зазначимо, що під час заходу вдалося зібрати трохи більше двадцяти п'яти тисяч гривень. Їх передали координаційному центру волонтерів, який на прохання військових придбає чотири тепловізори.
Рідний край, музико, грай, музико, грай.
Протягом місяця в Олександрії проходила акція «Ворожу літературу на макулатуру». Її організатором став молодіжний парламент, який запропонував приносити книги російською мовою від російських авторів та видавництв. Про результати розповідає депутатка молодіжного парламенту.
В ході цієї акції впродовж місяця наші містяни збирали макулатуру, збирали книжки. Переважно це були, була художня література, але також, так як це були школи, дуже багато шкіл долучилось, і вони збирали також навчальну літературу, типу книжки з російської мови. В ході акції було зібрано близько півтора тисячі кілограмів макулатури, і щодо коштів, то зібрано близько трьох тисяч гривень, а саме три тисячі сто п'ять гривень.
Відгуки від олександрійців щодо акції були різні, розповідає юна парламентарка.
Містяни не дуже розуміють сенсу цієї акції, чому саме здавати ворожу літературу, чому саме вважати її ворожою, так як це все-таки класика. Але насправді, ну, на мою думку, Ця акція допоможе не тільки звільнитися від непотрібних книжок, але й звільнити місце у себе в шафі для чогось нового, для нових книжок і нових знань.
Акцію зі збору ворожої літератури продовжили ще на місяць. Пункти прийому працюють у робочі дні на базі дев'яти шкіл та одного садочка з чотирнадцятої до шістнадцятої години.
Долучалася перша школа, п'ятнадцята, дев'ята, десята, долучався другий дитячий садочок. Чому саме ці вибрали школи? Вони знаходяться в самих таких місцях проживання: Кірова, БАМ, проспект Соборний, тобто, що людям було б зручно передати цю макулатуру. Можна виділити восьму школу, вони дуже організаційно підійшли до цієї справи, вони красиво все спакували, щоб нам було легше її забрати і вивезти її. Дев'ята школа дуже багато здала макулатури, около чотирьохсот кілограмів.
Як і першого разу, усі зібрані кошти передадуть на потреби Збройних сил України.
В останній день лютого в Олександрійському музейному центрі відбувся творчий захід «Світлі миті темного року». Серед запрошених немає випадкових людей, зауважує ініціаторка заходу Олена Мітюріна.
Цей захід ми присвячуємо людям, які були світлими миттєвостями в цей темний рік. Ми всі тяжко переживаємо війну. Для кожного є свій особистий особливий фронт. Він є і в нас. І кожна людина, яка стала сьогодні героєм нашої такої події, вона теж герой, тому що в свій час хтось із них не зміг переступити через викинутий і вишитий рушник. Хтось навіть в одній намистині побачив багато сенсу і приніс її до нас. Хтось не зміг викинути звичайну маленьку збірочки української лірики. І всі ці люди, ми їм дуже вдячні. І саме сьогодні ми зібралися сказати їм таке щире і велике дякуємо за те, що вони нам допомагали триматися в цей тяжкий рік. Всі герої, яких ми сьогодні вітаємо, всі ці люди нам знайомі, тому що наші доріжки перетиналися на протязі року. Всі вони вже були у нас на заходах, можливо, хтось і не був на заходах, але теж були долучені до нашої роботи. Це і Оля Томчук, її знають, Юля Боброва, вона сьогодні вперше пролунає її ім'я. Дякуємо Анатолію Дмитровичу Курпу, який подарував нам знайомство з такою чудовою Катериною Іванівною Чайкою, яку, на жаль, вже немає. Задесенець Галина Петрівна.
Так Галина Задесенець спочатку принесла весільну світлину своєї родини, а згодом поділилася частинкою сімейної реліквії, подарувала музею намистинку від намиста, яке було одягнуте на наречені з фото. Вона розповіла історію своїх рідних, натомість студенти коледжу культури дали нове звучання її віршам.
Я в зрілому віці, не дівчинка досі, а хочеться так мати поруч батьків, щоб знов безтурботно з подругами грати, кататися взимку з крутої гори, водити в садочок маленького брата. Ні, це не наснилося, було це колись.
Серед присутніх майстрині, які надали свої доробки для збору коштів військовим. Інші долучилися до плетіння маскувальних сіток. До речі, волонтеркам, які плетуть сітки в музичній школі, потрапили серед речей фрагменти вишитих рушників. Всі вони тепер в музейному фонді. Спогади про бабусю, розказані Оленою Смаглюк, записала та редагувала Олена Мітюріна. Відеосупровід відзнято в оселі бабусі Моті. Там Олена Смаглюк мріє створити особливий культурний простір. Ще одна учасниця, Юлія Боброва, подарувала музею збірку української лірики своїй бабусі. Подарунком для Юлії стала стара забута пісня, виконана переможницею «Голос України» Марічкою Квіткою.
Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Українці, зокрема олександрійці, самі того не усвідомлюючи, впевнено тримають культурний фронт. Немає маленьких речей, навіть за намистинкою історія цілого роду.
Я тут роблю щось на занятті. Щось. Я не можу щось без мами.
Майбутня танцюристка Аліса на заняттях не бешкетує, а уважно слухає та повторює рухи разом з мамою. Тішиться рухам, які вивчив за місяць, і маленький Гордій.
Як ми лошадки, ще що ми робили?
Лошадки. Отак от рибки.
Рибки, да, рибки робили.
Ми рибки робили. Отак.
Рибка так пливе, да?
Віднедавна хореографічний колектив «Калейдоскоп» набрав групу «Я плюс мама». У ньому танцювальним па навчаються наймолодші діти віком від двох років. Колишня вихованка «Калейдоскопу» вже привела на заняття і свою донечку Олівію.
Я в дитинстві ходила до Світлани Валентинівни в «Калейдоскоп», і я коли побачила оголошення, мені це нагадало ті безтурботні часи, коли все було так класно. І я вирішила свою дитину привести на танці також, займатися разом. Відчуття класні, дитині подобається.
Мені теж подобається, того, що розтяжка вже не така, як раніше, а тут, може, і ще буде класно.
Як виникла ідея створити групу наймолодших калейдоскопчиків, розповідає керівниця колективу Світлана Данасієнко.
Ідея в мене ця була дуже-дуже давно, коли мами приводили своїх дітей, залишали їх в залі для заняття, а самі, будучи в декретній відпустці, ще з меншими, гуляли біля Д К. І якось так, виходячи, віддаючи їм дітей, я думаю, а чому і цих мам не зайнять? Так як було дуже мало часу, було багато роботи, тому такі групи не проводились. Так як зараз часу стало, на жаль, більше, от, тому виникла така ідея.
Рибки, жабки та паровозик – це улюблені рухи дітей, що танцюють. Заняття проходять швидко, активно та весело.
Вони ще маленькі, увага у них не так концентрується, їм хочеться бігати, кричати. Тому е- ми займаємося, потім переключаємося, працюємо з мамами, мами вже наповну працюють, а дітки або відпочивають, дивляться, або їм допомагають. І так у нас проходить урок, потім ми граємо в м'яча, пригаємо через скакалки, то мами тримають, то дітки тримаємо, і їм весело.
У планах Світлани Данасієнко ще трохи повчитися, а згодом вивести на велику сцену не тільки талановитих дітей, але й їх активних мам. Під час позачергової сесії міської ради депутати підтримали зміни до бюджету. Зокрема, вони стосувались виділення коштів на погашення заборгованості по заробітній платі працівникам медичної галузі.
За результатами січня-лютого цього року наші лікарі мають заборгованість по заробітній платі, тобто немає своєчасних надходжень з державного бюджету. Мені здається, що ми не можемо як місцева влада допускати того, щоб лікар був без заробітної плати. Тому, власне, позачергова сесія була скликана саме для того, щоб черговий раз підтримати тих людей, які багато працюють для того, щоб здоров'я олександрійців і наших захисників було в порядку. Тому ми маємо виділити три мільйони гривень для заробітної плати, для того, щоб закрити заборгованість за січень-лютий місяць. І будемо сподіватися, що Далі вийдемо на нормальний цикл виплати заробітної плати для наших лікарів.
На початку засідання Сергій Кузьменко подякував партнерам з європейських міст за підтримку нашої Олександрії.
Наші нові друзі з англійського міста, міста Бат зробили таку велику братерську допомогу для нашого міста. Це вже близько чотирьох мільйонів гривень ми від них отримали. Я говорив про генератори середньої потужності, які ми розмістили в наших соціальних об'єктах, в об'єктах укриття, на інших підприємствах. Ми отримали таку хорошу підтримку для нашої охорони здоров'я. вісімдесят кіловатний генератор вже підключений в дитячій міській лікарні. сто кіловатний генератор їде до нашої міської лікарні. Ми також очікуємо машину швидкої допомоги для нашої міської лікарні. І все це наші, наші друзі з Британії, з міста Бат і північно-східного Сомерсету. Я принагідно ще раз дякую канцлеру Кевіну Гаю за таку турботу про українців і конкретно про наше місто.
Міський голова зазначив, що Олександрії ще є чому вчитись на прикладі іноземних міст. Робота у цьому напрямку триває, і один із кроків – прибирання мафів з центрального проспекту.
Хочу заспокоїти всіх підприємців, які в Олександрії працюють, про те, що ми їм вдячні за робочі міста, за кожну копійку, яку вони сплачують до бюджету. І ніхто не ставив завдання, що ця робота повинна робитися під час війни. Але я хотів би в той же самий час звернутися і пояснити, що ну, не потрібно там вимагати від виконавчої влади, щоб ми там продовжували чи надавали нові можливості встановлювати торгові необлаштовані місця, да, у вигляді мафів на наших тротуарах і на наших газонах. Тому я звертаюся до підприємців, ми готові до співпраці, ми готові шукати рішення, ми готові давати можливість, щоб кожен, хто, хто хоче працювати на себе в Олександрії, таке, таку можливість мав.
Очільник Олександрії також зауважив, що храм Православної церкви України в місті буде, але треба визначитись з місцем. Пропозиція Сергія Кузьменка – театральний сквер.
Великої роботи по погодженні з Міністерством культури нам не уникнути в будь-якому випадку, тому що храм має бути в центральній частині міста, історичній частині міста. Але театральний сквер, в якому там в центрі знаходиться об'єкт, який ми вже декомунізували, да? Ось, мені здається, хороше місто для того, щоб попрацювати з Міністерством культури, Ось, для того, щоб отримати всі погодження, і в разі, якщо олександрійці будуть підтримувати таке рішення, я вважаю, що вони повинні сказати своє слово, потім розпочати проектування і будівництво. Я говорю про театральний сквер, який знаходиться між міським театром і старою міською радою або земською управою. Да?
Також є пропозиція до олександрійців визначитися з назвою та місцем, де вшановуватимуть пам'ять загиблих героїв України.
На мій погляд, вони також повинні бути в центральній частині нашого міста. І мені здається, що ми могли б також порадитися з олександрійцями і з приводу назви, і з приводу розташування, але, на моє переконання, сквер Кравченка ідеально підходить для того, щоб облаштувати таке місце. Сквер Кравченка знаходиться ось поруч, поруч із міською радою, напроти міської ради або поруч із ЗАГСом. Ось. До речі, у нас в місті немає пам'ятника засновнику нашому місту, да, Григорію Усику, ми ж не поставили пам'ятника. Мені здається, це якраз те місце, де ми можемо зробити його і історичним, там, відзначити людину, яка заснувала наше місце. Ну і саме головне, зробити меморіал, де ми чи то на з радісних подій, чи то на дні пам'яті мали можливість прийти, схилити голови, поклонитися і подякувати захисникам і героям України за те, що ми маємо свою державу.
Зупинився Сергій Кузьменко і на питанні подальшої роботи ринку «Айсберг». Замість іржавих споруд є пропозиція побудувати там центр надання адмінпослуг.
Все більше і більше таких послуг надається саме в цьому центрі. І ті площі, які є на першому поверсі, їх не вистачає. І олександрійці хочуть, щоб це було там, де вони живуть, а саме в тому регіоні сконцентровані житлові мікрорайони, і там багато людей живе, і там ми знаємо, що сьогодні до центру з надання адміністративних послуг передається все більше і більше повноважень, і все більше і більше таких послуг там буде надаватись. Тому побудувати там сучасний центр, облаштувати, з'єднати його із нашим сквером чи парком Попова, да, зробити гарні паркомісця, облаштувати можливість для того, щоб це було красиво.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Олександрійців та гостей міста запрошують пограти в крокет. Гра вишукана, популярна років двісті тому, але призабута даремно, адже цікава та доволі азартна, запевняють екскурсоводи інформаційно-туристичного центру «Олександрія», на базі якого і відновили гру.
Досліджуючи біографію Дмитра Івановича Чижевського, ми знайшли таку невеличку деталь, що його родина любила грати в крокет. І він, зокрема, будучи гімназистом, грав зі своїми друзями в крокет. І ми вирішили, чому б не зробити, не популяризувати цю гру, не відновити її і зробити як таким туристичним магнітом для, і для містян, і для туристів. І тому, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, це перший раз ми грали в крокет на День міста, а потім ми вже, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ми почали грати на площадці, на скей-, в скейт-парку, там знайшли невеличку діляночку, яка покрита піском, і ми її використовували для того, щоб грати в крокет. Після того, як розпочався зимній період, ми вирішили, що це можна робити в приміщенні. І от сьогодні ми граємо, ми його називаємо зимовий крокет, і ми граємо в нашій залі. Тут у нас штучна трава, ми використовуємо той самий інвентар, що і на дворі.
Правила гри нескладні, деталі уточнюються вже під час партії.
Гра може бути як командною, так і індивідуальною. Можна грати від двох учасників. Но ми практикуємо команда з чотирьох чоловік. Ми так зрозуміли, що це азартніше і для учасників, і цікавіше, вона швидше, ну, перетворюється в таку, знаєте, більш бурхливу і так цікавіше. Тому вісім чоловік, ну це максимальна, максимальна кількість, і ми працюємо за попереднім записом, тому що нам треба підготувати площадку нашу.
Крокет – гра вишукана, але не нудна, однаково подобається як дорослим, так і дітям, зокрема учням літу, які завітали класом.
Грала я вперше. Азарт є. Мені подобається. Я б ще грала.
Сподобалося, бо е, така азартна гра, і хотілося б ще з друзями своїми прийти, пограти в неї.
Поки прохолодно, грають в приміщенні, але за гарної погоди планують перемістити садовий крокет на подвір'я.
Для удосконалення нам не вистачає трішечки коштів, і ми просимо вашої допомоги благодійної для того, щоб збулася наша мрія, щоб ми удосконалили наш зимовий майданчик крокетний і щоб збудували майданчик на подвір'ї, який буде огороджений, він буде стаціонарний, і там також можна буде в будь-яку погоду грати, якщо ми його зробимо критий.
Тож запис і деталі гри за телефонами, вказаними на сторінках інформаційно-туристичного центру «Олександрія». Участь безоплатна, але благодійна підтримка для розвитку і удосконалення гри вітається.
Чорненькі, біленькі, блакитноокі чи навіть з різнокольоровими оченятами, маленькі чи крупні, короткошерсті чи кудлаті. Майже щодня на сторінці волонтерок з громадської організації «Зоодопомога» з'являються світлини чотирилапих, які шукають домівку. У кожного позаду нелегка доля. Їх кинули, забули, вони голодували та мерзли. Наразі всі вони на перетримці у зооволонтерок, але шукають домівку.
У нас більше сімнадцяти зараз цуценят, які теж, які потребують домівки. А геть манюньки у нас по волонтерам, які кормлять зараз піпетки, соски. А такі більш крупніші у нас знаходяться в теплі, бо ми їх стараємося не випускати, поки на холод, щоб вони не похворіли. Кошенят маленьких, слава Богу, зараз немає. Навірно, ще не сезонний період, бо прошлим влітком у мене було дев'яносто кошенят за літо. Я думала, я просто з розуму зійду. А коти, киці є. Так само я щас зараз після інтерв'ю я поїду забирати двох котів, які хочуть отравити, тому що вони в домі там сидять, вони не потрібні.
Є тваринки, які були на межі життя і смерті, розповідає Альона Котова. Є з зони воєнних дій, наприклад, пес, який втратив лапку.
У нас є бойовий пес, один черниш наш, рижий ще є, ну, він дикуватий, бо він з Торецька до нас приїхав, і котики наші. Ну і у нас є неблагополучні господарі, які наші вже перетерпіли все, що ще, напевно, хуже, чим, чим на війні. Бо деякі собаки я забирала геть скелетами, є у нас така дівчинка черненька, оця муха, у неї вирвана спина геть була. Ну, є собака, яку я чисто їхала на роботу на свою, я і побачила просто геть скелет, який біг через, через дорогу, ну, у неї там геть просто вона ніяка бігла. Я, вона так трусилася, це було перше число января, е, і я її просто забрала на руки, я поняла, що я вже її тут не залишу, я її посадила в машину, і це ж, а зараз вона хальона, вже гарна дівчинка. Е, так само з восьмої школи я забрала собаку, у неї ми пулю витягували з ноги маленьку. І та ще й багато є білий хлопчик, якого мені прийшлося забрати у господарів, бо вони його два місяці не кормили, чи люди йшли і підкармлювали його, а він бідний на цепку сидів під забором, і мені людина позвонила, що каже, треба забирати, бо ніяк, ну, собака не виживе. Останню собачку ми забрали теж з заправки, там вже заправка закрилася, а собак нема куди дівати. Її сестричку забрали, а вона у нас.
Історію пухнастиків, які шукають домівки, волонтерки викладають у фейсбук-групі громадська організація «Зоодопомога». Там є і контактні телефони. До речі, нових господарів чекає приємний сюрприз.
Дуже вдячна підприємцям, які допомагають нам і, може, так стимулюють людей брати тварин, е, якимись подарунками якби завлікають. Ну, люди зачасту кажуть, ні, нам не треба ніякі подарунки, нам треба тваринка, яку ми будемо любити, е, оберігати, і потім дзвонять, збрасують фотографії нам, відео.
Всіх тваринок віддають обробленими, вакцинованими та стерилізованими.